Олександрійський наркологічний диспансер приєднають до Олександрійської психіатричної лікарні. Відповідне рішення про реорганізацію прийняли депутати на шістнадцятій сесії обласної ради. Реорганізацію проведуть для забезпечення фінансової спроможності закладу, йдеться у пояснювальній записці. Також реорганізують Олександрійський шкірно-венерологічний диспансер шляхом приєднання до Олександрійського онкологічного диспансеру, повідомила прес-служба О Д А. Електронний запис до Олександрійського ЦНАПу від двадцять шостого квітня доступний через портал «Дія». Олександрія однією з перших в області приєдналася до загальнодержавної платформи ЦНАПів. Це дасть можливість користувачам обирати послуги за єдиними стандартами та записуватися в електронну чергу до будь-якого ЦНАПу в Україні. Зареєструватися в чергу можна через звернення до адміністратора рецепції або через веб-портал ЦНАП, використовуючи вкладку «Запис на прийом», зареєструватися через платформу «Дія ЦНАП». З двадцять восьмого квітня на Кіровоградщині на двісті п'ятдесят третьому кілометрі плюс чотириста шістдесят два автодороги М нуль п'ять запрацює комплекс автоматичної фіксації правопорушень, повідомили в департаменті патрульної поліції. Напрямок спрямування приладу – місто Київ. Обмеження швидкості сто десять кілометрів на годину. Загалом по Україні розпочнуть роботу тридцять дев'ять комплексів автоматичної фіксації перевищення швидкісного режиму. В Олександрійському центрі допомоги В П О за участі волонтерів «Плюс» розпочалася видача комплектів одягу для дітей В П О від благодійної організації «Безпечне майбутнє». Розміри одягу маломірять, тому волонтери напередодні реєстрації зробили актуальні заміри одягу та виклали для ознайомлення, щоб батьки визначилися і зареєструвалися в потрібній віковій категорії. Видача відбувається поступово, розпочали з категорії чотирнадцять років. шість гривень замість дванадцяти олександрійцям пропонують кешбек за оплату проїзду карткою за ку ар-кодом на нових автобусах. Йдеться про маршрути два дріб один, п'ять дріб один, п'ять дріб два та одинадцять. Інформацією поділився міський голова на власній фейсбук-сторінці. Щоб забрати свій кешбек, варто зареєструватися в акції та ознайомитися з її умовами за посиланням. Пропозиція діє до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок Д Т П травмувалися двоє чоловіків в Олександрійському районі. двадцять шостого квітня біля села Зелений Барвінок Попельнастівської громади Олександрійського району трапилося Д Т П за участі двох автомобілів. Постраждали двоє чоловіків дві тисячі третього року народження. Одного із них олександрійські рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць деблокували з понівеченого легкового автомобіля та передали його лікарям швидкої медичної допомоги.
У п'ятницю, двадцять восьмого квітня, буде хмарна погода. Температура вночі плюс вісім, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний сім метрів на секунду.